Світ музики чарівний і дивовижний. Він наповнює життя людини новими яскравими барвами. Саме тому у Новомосковську щорічно проводять пісенний конкурс «Діамантова нотка», в якому беруть участь юні таланти міста. Цього року до конкурсу долучилися не лише талановиті містяни, а й мешканці району, говорить виконуючий обов'язки міського голови Сергій Горошко.
Фестиваль «Діамантова нотка». Географія його розширюється, популярність його поширюється. За ці роки через цей конкурс пройшли більше вісімсот дітей і підлітків. Виконавці з Піщанки, з Меліоративного, з Перещепиного також долучилися до нашого конкурсу «Діамантова нотка».
Зі щирими словами привітань до всіх присутніх звернувся Сергій Григорович.
Я хочу в День Святого Миколая побажати вам всім добра, здоров'я, благополуччя, побажати вам всім, щоб у вас була добра і велика мрія, і ці мрії ваші обов'язково здійснювалися.
Кожен виступаючий найкращим чином представив свої досягнення. Компетентне журі обрало кращих виконавців, які й отримали нагороди на гала-концерті в актовій залі міськвиконкому. Підведення підсумків конкурсу – справа довга і сумлінна, тому судді прискіпливо вивчали кожний виступ і таки обрали головного переможця. Гран-прі отримала чарівна Марія, яка вже дев'ять років займається співами.
Я вообще долго к этому стремилась, я уже второй раз участвую в этом конкурсе, но второй, в прошлый раз я заняла второе место, но, не знаю, решила не расстраиваться и поучаствовать еще раз.
Зайняте перше місце на такому конкурсі, як «Діамантова нотка», для неї великий прорив та неабияке досягнення, яке в майбутньому надасть великий крок вперед, запевняє Марія. Також дівчина звернулася до учасників конкурсу зі словами побажання.
Только удачи, желания и, не знаю, чтобы они не сдавались, потому что всегда усилия вознаграждаются.
Цікавість до фестивалю з кожним роком зростає, до нього ретельно готуються не лише вокалісти, але й цілі музичні колективи.